Всім привіт, дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Ну що, сьогодні знову Портников, і давайте подивимось, як же він маніпулює фактами у своїх відео на YouTube каналі.
Нагадати, що новообраний президент Сполучених Штатів жодного разу не звинувачував російського президента Володимира Путіна у початку війни в Україні і не говорив про Російську Федерацію як про агресивну державу. Натомість відповідальність за початок війни в Україні Дональд Трамп звично покладав на свого спадкоємця і попередника на посаді президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, а також на чинного українського президента Володимира Зеленського. Улюбленим коментарем Дональда Трампа до російсько-української війни було його переконання в тому, що якщо б він залишався у овальному кабінеті, Володимир Путін не розпочав би великої війни з Україною.
Ну що ж, давайте розбирати, наскільки Портников перекручує всі слова в своїх відео і чому він звинувачує Трампа в тому, що він ніколи не казав, що Росія агресор. Ні, Трамп все ж казав, що Росія є агресор, що Росія напала на Україну, але Портников, напевно, цього не знає. А з поводу цитати Трампа, що Путін не почав би свою війну, якби він був би президентом, то з цим я можу посперечатися. По-перше, Трамп це казав е, у своїй предвиборчій гонці, щоб набрати більше голосів виборців. Точка. Трамп на предвиборчій гонці і Трамп президент – це дві різні людини. З цим треба змиритися. Йому треба було обійти свого нинішнього конкурента Байдена. І він це успішно зробив всіма своїми лозунгами, які він говорив на предвиборчій гонці. Якби він казав ті ж самі тези, що і Байден, то ніхто б його не вибрав би на другий срок у владу. Він розумів це, і йому треба було трішки полити грязюкою Байдена та Зеленського. Все на цьому зрозуміло. Тепер Трамп став президентом, і все, що він говорив на предвиборчій гонці, можна просто отак от викинути і дивитись, що він буде робити вже як президент. Тому що це дві різні людини. Переходимо до наступного висловлювання Портникова.
Німеччини Олафом Шольцем. Як відомо, очільник німецького уряду поговорив із президентом Російської Федерації майже через два роки після того, як між ними відбувся останній контакт.
Розмова переконала спостерігачів в тому, що Володимир Путін продовжує дотримуватися своєї позиції щодо можливості перемовин з Україною виключно в разі капітуляції сусідньої країни і виконання нею всіх тих умов, про які Володимир Путін говорив ще до великого нападу у лютому дві тисячі двадцять другого року.
І тут Портников починає поливати брудом іншого лідера Шольца. Він що, не розуміє, що Шольц як політик закінчився? І тепер в них будуть перевибори, які назначать нового лідера. Шольц в своєму дзвінку Путіну наголосив, що він підтримує повністю Україну. І ще наголосив, що він підтримує Україну в границях дев'яносто першого року. Крапка. Можливо, в них були ще якісь розмови по закінченню війни. Але це найголовніше, що Шольц наголосив, що Україна незалежна країна і вона буде в своїх границях дев'яносто першого року. А пан Портников в своєму відео знову перекрутив всі факти. І в нього Шольц став найгіршим лідером Європи. Не знаючи всіх аспектів розмови, він почав лити бруд і на Шольца. Ну що ж, давайте дивитися наступний вислів Портникова.
Таким чином, можна сказати, що Володимир Зеленський, як і європейські лідери, поки що змушені просто очікувати, якими будуть реальні наміри нового президента Сполучених Штатів щодо закінчення війни після того, як Дональд Трамп з'явиться у Білому домі.
О, Портников нарешті додумався, що треба чекати інавгурації Трампа. Нарешті до нього дійшло, що треба чекати, коли Трамп стане президентом офіційно. Тепер давайте подивимося останній його вислів у цьому відео на YouTube каналі.
Оточення. І, ймовірно, світу, Сполученим Штатам та й Україні в її протистоянні з Російською Федерацією доведеться пережити кілька місяців нестримного хаосу, поки нова адміністрація усвідомить, в якому світі вона знаходиться і якими є реалістичні підходи до цього світу, коли ти вже не виступаєш на гучних мітингах, намагаючись взяти реванш за минулу політичну поразку, а намагаєшся керувати державою в умовах серйозних зовнішньополітичних викликів, з якими ані Сполучені Штати, ані Західний світ не стикалися в період першого перебування Дональда Трампа у Білому домі.
І тут ми бачимо, що у Портникова амнезія, і він не може згадати, що пан Трамп вже був президентом і в нього не буде ніякого мандражу в началі свого каденції, про яку він розповідає тут у відео. Я думаю, що пан Трамп почне свою каденцію дуже рішуче і допоможе Україні боротися проти Росії. Тому що все на це вказує, що Трамп не захоче бути слабким лідером. Якщо він покаже слабину, то всі будуть думати, що Америка слабка і Китай почне свою війну. І він це розуміє. Так, Портников знову перекручує все в своїх відео. І я б вам не рекомендував дивитися Портникова як єдиного журналіста, а брати інформацію з різних джерел. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку та залиште коментар на цю тему. Також я закріплю монобанку в коментарях. Якщо у вас є така можливість, допоможіть на розвиток каналу. Дякую. Слава Україні!